Книга, яку б я однозначно рекомендувала тим, хто хоче побороти в собі нечитуна. «Білий попіл», Ілларіон Павлюк. Дійсно і безперечно цікаво. Прям класично неможливо відірватися від читання. Хочеться якнайшвидше закінчити усі справи, щоб швидше навіть не стільки дізнатися, хто ж убивця, як розгадати таємницю місця злочину, хутору Білий попіл. Ось таким, в моєму розумінні, і має бути класний, справжній, сучасний детектив. Один мінус. Під час мого запойного читання мене не полишало відчуття вторинності. Я гортала сторінки то Гоголя, то Булгакова, то Паланіка. І ятрило питання, чи то алюзія, чи копіювання. Сам автор, до речі, на моє питання про Гоголя відповів, що не думав про це, а просто писав. Але оця вторинність мені дуже псувала враження. Особливо той факт, що Паланіка я розпізнала миттєво. Тому ця деталь розв'язки абсолютно не вразила. Але в цілому фінал таки нетривіальний. Тому це притрусило тим самим попелом вторинність і як результат моя суб'єктивна оцінка 10 із 10. А може, комусь і мої книги списаними виглядають. В той час, як я взагалі-то ексклюзив пишу. Хіба ні?